В цей піст, а особливо до Святого Миколая, годиться робити благі справи, допомагати ближньому, а особливо тим, хто зараз в нужді. Приклад благочинності однією з перших подає і церква. Про один з них в нашому наступному матеріалі.
Незабаром під подушку цих дітей теж упадуть подарунки. Проте ще зовсім недавно сім'я не мала коштів, аби їх придбати. Після смерті годувальника у сім'ї залишилося восьмеро дітей. Старшій чотирнадцять, молодшому ж виповнився один рік. Якби не церква, каже мати, зі своїми нуждами зовсім би не впоралися.
Все, слава Богу, есть. И, и одяг есть, и, и еда есть, и все есть. Слава Богу за все, есть все.
Натомість старша донька Галини та покійного Олега має лише одну потребу.
В монастырь пойду. Все.
Найскрутніша матеріальна ситуація після смерті годувальника якраз таки у сім'ях священників. Мовляв, суттєвої допомоги держава не надає, родина велика, а дружина церковника не працює. Українська ж православна церква зініціювала матеріальну допомогу, аби Погорєлові могли придбати власне помешкання. На заклик священників відгукнулося сотні небайдужих українців.
Усіх кутків України люди відгукнулися на карточку, перераховували гроші, по пошті перераховували матушки гроші. І зібрали кошти, на які зараз ремонтується той будинок, який Блаженніший мені подарував.
Всього в новому помешканні три кімнати, про те, що вистачає місця для добудов. До того ж діти отримуватимуть матеріальне благо, доки їм усім не виповниться по вісімнадцять.
До совершенноліття получати від церкви кожен місяць по триста гривень.
Прихильники благочинності розщедрилися на триста тисяч гривень і кілька тисяч умовних одиниць. Матеріальні збори тривали близько двох місяців, державний же апарат залишився осторонь, мотивував це відсутністю у померлого трудового стажу.
На все воля Божа. Наш долг не покидати цю велику сім'ю, підтримувати їх і духовно, і матеріально, що ми робимо.
Галина Погорєлова каже, у її чоловіка був один заповіт. Він благав, аби його сини стали священниками. І новоспечена вдова обіцяє зробити все можливе, аби виконати його волю.